Усім вітання, любі мої підписники, глядачі. Сідайте зручніше. Ми сьогодні з вами поговоримо про Різдво, про цей казковий період зимовий. Хто там казав, що в Норвегії люті морози, зими і сніга? Ось, бачите, сухий асфальт, так морозно, десь мінус 2 градуси, але подивіться, який шикарний захід сонця. Він свідчить про те, що завтра буде достатньо тепло. Я не кажу, що тепло для <laughs> пікніка чи пляжного відпочинку, але достатньо має бути приємно і сухо. У цей передсвятковий період мені не байдуже, що таке Різдво, що таке Адвент. Ви знаєте, що так у Норвегії, у Скандинавії дуже вітається, святкується Адвент, ну і не тільки в Норвегії. Тому для мене особисто ці 4 тижні і ці 4 неділі перед Різдвом є особливими. Це пора святкова. Так, і свято передбачає, що наряжатись, прикрашати. І, звісно, це хороша традиція прикрашати свої оселі, запасатись подарунками і прикрашати себе, готувати святкові вбрання, мейкапи і різні аксесуари. Це все вітається, але це всього лише атрибути свята. А у чому суть свята? Питання, що ми святкуємо? Багато людей, з ким я комунікувала, не змогли відповісти на моє питання. Ну, що ми святкуємо? Ну, це коли ми kose seg, просто насолоджуємося часом вдома з рідними, з гостями, у прикрашеній оселі, із святково засервірованим столом, даруємо один одному подарунок. Це все не суть свята, це все, що ми робимо у свято. А чому приурочено свято? Ну, хто знає. Звісно, багато знає, <laughs> але хтось і не знає. Або для когось це не важливо. Можливо, ви переглянете свою позицію і все ж таки будете мати розуміння, що за свято, що святкується, як себе поводити в цей святковий період. Тож вирушайте у цю різдвяну подорож разом зі мною. Буду вас налаштовувати на Різдво. Ну що, друзі, вечірній Ставангер. Я не можу заспокоїтись від того, які міста є навколо нас. А ми про це і не знали вже третій рік, живучи у Норвегії. Тож час відкривати для себе нові місця для життя, можливо. Подивіться, водойма. А тут такий лебединий готель.
Отже, я запрошую вас у, мабуть, саме нарядне різдвяне місто Норвегії Ставангер. Принаймні, у мене це місто асоціюється із казкою. Я не пам'ятаю, чи я була де ще в такому різдвяному старому містечку. Ну, мабуть, Таллін. Старе місто Талліна мені ще дуже до вподоби. Отже, будемо продовжувати розмірковувати на тему Різдва, на тему Адвенту. І в цьому відео ми поговоримо про те, як комерціалізація Адвенту та Різдва стала одним із помітних викликів сучасного суспільства, яка змістила акцент із духовного змісту цих свят на матеріальне. Спочатку Адвент мав глибоке значення, це був час роздумів у тиші, у підготовці до народження Спасителя, у спілкуванні в сім'ї, читанням. А тепер часто цей час перетворюється на період беззупинного споживання і шопінгу. І тут умістили можливість проштовхнути усі товари, які не продались за рік. Просто одягнули у святкову упаковку, так, друзі мої. Адвент-календарі стали інструментом продажу. Те, що мало допомагати родинам духовно готуватись до Різдва, стало комерційним продуктом.
І гарнесенька різдвяна арочка. Ну так просто і так зі смаком, так стильно. Ну вміють же ж.
Сучасні адвент-календарі, наповнені тепер шоколадом, навіть косметикою, бачила пиво навіть, <laughs> або іграшки. Його суть полягає лише в тому, щоб відкрити комірку із певним номером і спожити, не задумуючись про те, на що, чому 24, чому саме в грудні. Достатньо просто ялиночку зобразити на упаковці і все. Реклама і маркетинг відводять увагу від суті свята. Замість нагадування про народження Христа нас закликають витрачати, витрачати, витрачати гроші, купувати, купувати нові і нові речі. Скажіть, будь ласка, у кого є проблема із накопиченням, у кого є проблема із тим, де дівати всі ці накуплені речі, у кого є одяг із етикетками невідрізаними, у кого є кілька подарунків, сувенірів, які навіть не розпаковувались, які лежать на випадок, а раптом комусь треба буде передарувати. Напишіть в коментарях.
Отже, ці речі формують ідеологію того, що нові речі, саме нові речі зможуть зробити Різдво ідеальне. Святкові вітрини та гасла часто орієнтуються на матеріальні аспекти, створюючи ілюзію, що щастя, на жаль, залежить від обсягів покупок. Сама ідея очікування спокійного, наповненого змістом, поступається місцем миттєвому задоволенню. Замість того, щоб шукати глибші сенси, люди шукають чорні п'ятниці і знижки. Я не хочу сказати, що я не кайфую від прикрашених вітрин і прекрасних подарунків, сувенірів, декору, який оновлюється з кожним роком. Його стає все більше і цікавіше, і сучасніше, і в трендових кольорах. Мені це дуже подобається як дизайнеру, як взагалі дівчинці. Але я вболіваю. Я все ж таки кожне свято християнське вболіваю за те, щоб люди пам'ятали за всім цим блискучим мотлохом саму суть свята. Що дає нам Різдво? Чому ж ми взагалі його святкуємо? Різдво нагадує нам про любов Бога до людства. Воно символізує спасіння. Народження Ісуса Христа є здійсненням Божої обітниці. Це день, коли світ отримав нарешті надію на вічне життя. Бог дав Спасителя світу, тому що народився Месія, Цар.
Почуваю себе малою дитиною. Ми все думали, куди би поїхати. Може Швецію, може Данію, щоб побачити. Ну, звісно, там масштаби більші, але тут казково. Маленьке місто, я не знаю, наскільки маленьке, але оця сама локація акуратна, як декорації з вистави <laughs> різдвяної. Ходи, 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 ти йдеш?
Ходе, ходе.
Ходи. Ну що, ти йдеш, скільки тебе чекати? Ходи. Тобі тут подобається?
І Він взяв на нас наші гріхи. Тобто Він був народжений із певною місією для того, щоб прожити земне життя і закінчити своє життя у страшних муках. Це була жертва, так як раніше в жертву приносили тварин, птахів, мала пролитись кров, тільки тоді було прощення гріха. Але після народження Ісуса Христа ніяку кров не потрібно проливати. Він вже все зробив. Достатньо лише повірити, покаятись в своїх гріхах і визнати Його своїм Спасителем. Ну і, відповідно, жити згідно Біблії, Священного Письма і не повертатися до старого розпусного чи злочинного способу життя. Світло. Різдво – це радість і свято світла, яке перемагає темряву. Христос прийшов, щоб вказати нам шлях до істини.
Якщо ви не вірите, що є рай і пекло, послухайте, багато в інтернеті є, ладно, не з моїх уст. Багато є свідоцтв, як колишні окультисти, відьмаки, колишні злочинці, наркобарони, люди в страшних алкогольних залежностях, коли вже бомж лежав і гнив у підвалі, оновився, очистився організм, зцілився, і він став віруючою людиною. Йому було прощено все, чим він займався до того. Була підведена лінія, і Бог дав можливість переписати історію життя на нових сторінках. І це, любі мої, правда. Стосовно мого кола спілкування, я маю знайомих сотні, яких життя змінив Бог, особливо в таких євангельських церквах, де дуже багато колишніх наркоманів, реабілітаційні центри на базі церков. Я знаю багато людей, які створили прекрасні сім'ї, у яких з ВІЧ-інфікованими батьками народились здорові діти, які люди помирали і мали вірусні гепатити чи онкології, були зцілені, і лікарі вимушені були писати у заключенні лікарському надзвичайне зцілення. Я особисто знаю таких людей.
11 годин вечора, дощ. Здавалось би, що робити на вулиці? А тут навіть вуличні музиканти співають. Іду я вся така закохана в Ставангер. Мушу визнати, я попала. Чудовий час. Несподівана прогулянка, взагалі неочікувана. Я так вдячна Богу, що ми тут зупинились, тому що ми не планували їхати в цю сторону навіть так випадково сталося. Що мені подобається в Норвегії, те, що я встигаю насолодитись Різдвом, тому що його тут починають святкувати, готуватися до нього ледь не з кінця жовтня. Дуже ціную, поважаю. Нехай так буде завжди.
Любов і милосердя – ось що ще дає нам Різдво. Воно нагадує, що справжня радість полягає не у володінні, а в даруванні любові, тепла і добра ближнім. Отже, як повернутися до істинної суті Різдва? Я вважаю, перше, спростити святкування, зосередитись на головному, на родинних традиціях. Нехай у кого вони свої, 12 страв, то 12 страв. Випічка, нехай випічка. Головне разом, головне вдома, спілкування, якого зараз дуже бракує. Не онлайн, не меседжі один одному, ялиночки, подаруночки, які вистрибують із коробочки, а зосередитись саме на спілкуванні. Ще дуже непогано, якщо ви все ж таки у таких скрутних обставинах навколо наважитесь звернутися до Бога в молитві. І оця молитва хоча б подякувати Богу за те, що Він дав свого Сина як подарунок, подякувати за Різдво, подякувати за те, що ви живі, що у вас на столі є їжа. Тому що озирніться навколо, не в багатьох, далеко не в багатьох є те, що ви маєте. І просто подякуйте Богу за те, що у вас є. Зменшіть акцент на подарунках. Друге, замість великої кількості речей можна дарувати символічні, значущі подарунки, створені з любов'ю. Я не знаю, я чула одну версію, моя вчителька, дуже захоплююся її традиції в сім'ї. Вони взагалі не дарують один одному подарунки. Вони вважають за потрібне ці гроші вкладати у враження і у подорожі, або дарувати один одному абонемент для масажу чи якихось оздоровчих процедур. Це любов, це вияв любові, це піклування про тіло один одного, про особу, в яку вони колись закохались і яку вони з любов'ю терплять <laughs> усе життя. Третє, відновити сенс Адвенту. Щоденні роздуми, читання Біблії, християнської літератури та просто хороших книжок, робити добрі справи, озирнутись навколо і допомогти нужденному – це спосіб нагадати собі і дати хороший приклад своїм дітям, чому ми святкуємо Різдво. Ну, четверте, я виділяю робити добро, допомагати тим, хто цього потребує. Це може стати справжнім проявом різдвяного духу. Навіть, я не знаю, одна цукерочка, яку ми споживаємо мішками на різдвяні новорічні свята, одна цукерочка, яка просто буде подарована випадковому перехожому, зможе зігріти його серце або допомогти стареньким. Ви уявляєте, що у цій війні і так страшно. А уявіть, що є люди, які повністю самотні, старі, немічні, вже нерви не ті, серце не так стукає, і їм дуже страшно, а ще й вони дуже бідні в нашій країні, на жаль. Я дивлюсь, як живуть за кордоном пенсіонери. Ну, ви теж, мабуть, бачите ці паралелі, і просто серце кров'ю обливається, наскільки несправедливо приречені жити люди у злиднях, які відпрацювали все життя, віддали державі свої сили, свою молодість, енергію, працездатність. А у нас створюється одне міністерство, друге, міністр міністром поганяє. Ми потужно прямуємо до світлого майбутнього, ми нагло грабуємо кармани громадян. І, ну, не хочу переходити вже на політику, але просто, якщо маєте змогу, намагайтесь зробити комусь приємне, зігріти когось хоча б частинкою своєї уваги. Різдво – це час для зупинки і переосмислення, коли ми запитуємо себе, чи наповнює моє життя віра, надія, любов і мир. Уникаючи пасток споживацтва, ми можемо відчути справжню радість і благословення цього свята. Я неймовірне задоволення отримувала від подорожі Ставангером. Сподіваюсь, я не напрягла вас, а навпаки, наштовхнула на роздуми, на переосмислення і, що немало важливо, порадувала вас красивими відео із красивих норвежських міст. Люблю вас, дуже дякую за вашу увагу, за вашу підтримку, за ваші коментарі, лайки. Мені це все надає мотивації робити більше контенту. Я роблю його для будь-якого пересічного українця, який зазирає в інтернет для релаксу, для натхнення, для того, щоб трошки побачити, як то там живуть біженці за кордоном, хоча я не тримаю акцент саме на цьому. Інформаторів різних блогерів достатньо. Тим більше інформація змінюється настільки швидко, що я не хочу брати на себе відповідальність, вибачте за тавтологію, відповідати за наслідки моїх слів.
Я хочу дарувати враження, атмосферу, трошечки як біженка, яка інтегрована і має вже деякий досвід, як і позитивний, так і негативний, можу щось порадити, можу щось підсказати, тому не соромтесь, запитуйте, я зможу в межах своєї компетенції, звісно, вам допомогти. Гарних вам свят, Різдва, Нового року, відпочинку. Ми будемо мати вихідні, більшість переважна. І гарної вам погоди!
Я налаштувалась на гарну фотосесію, але не вийде. Досить щільний дощ. Але такі краєвиди, що я не знаю, підкажіть, будь ласка, хто проживає в цій місцевості, коли тут буває погода без дощів і вітру? Я сюди повернусь. Ну, не могли ми пройти повз цього місця. Пам'ятаєте, я ввечері показувала, як воно світиться. А воно досі світиться. Чому? Тому що тут недостатньо освітлено вдень. Ні, тому що Різдво. І такі декорації створюють особливу затишну атмосферу. Чи не так? І Семіка видно, давай. 3, 4. God jul til alle! Merry Christmas! З Різдвом Христовим, з Новим роком! От вона казка. От вона скандинавська казка з американським хо-хо-хо. Позаду мене порт. Торгова площа Фіскеторгет. Ну, мабуть, оскільки це порт, як і будь-який порт, повинен був мати торгівельні ряди. І тут продавали рибу. Що зараз продають? Ідемо глянемо, що продають, подивимося. Ой. Who is it? Hvem er du?
Після Фіскеторгет, рибної торгівельної площі, ми бачимо туристичну пам'ятку. І звідси катають туристів хоч на Лісефьорд, хоч на рибалку, на ловлю крабів, лобстерів, на Прекістолен. Кафедра проповідника. Stavanger Sea Adventures. Це також місто велосипедів і скутерів, самокатів. Ось такий прикольний крюк. Величезний. Наш, виявляється, зелений крокодил. Прям приготували собі. На яку ми круту локацію прийшли. Зараз я вам покажу. Мечі вікінгів. Завершилася наша прогулянка екзотичними скандинавськими місцями. От чого-чого, а таких казкових мечів я не очікувала тут побачити. Я дуже задоволена і щаслива.
Ми вперше їдемо по цій місцевості, і вона досить відрізняється від того, там, де живемо ми. Мені здається, тут казково і відчувається такий дух історії. Здається, що зараз на цьому морі з'явиться великий човен, і вікінги будуть нас атакувати.
Море було досить бурхливе, паром постійно дуже сильно хитало, мені було страшно.
Пливемо на паромі, ледь піднялись, дуже сильно хитає. Ну, тут таке могутнє море. Чорне, буйне.
Велика відстань, велика широта води.
Ми зайняли перші місця в глядацькому залі.
Дякую за те, що переглянули це відео. Я бажаю вам щасливого Різдва із всією повнотою сенсу, якого я вкладаю у слово «щасливого». Радості вам, миру і любові. Ha det bra!